У нас сьогодні у молодшенької доньки двадцять п'ять років. Хочу поділитися думками чи розмишленнями, яких там, тому що е- міркування – це для мене щось одне, а це якийсь інший процес. Слово, не знаю, з вашого дозволу одягну окуляри, тому що е- цей е- яскраве сонце. Не хочу напрягатися. двадцять п'ять років молодшенький. І а, до цього було тридцять три роки старшому, а ще за пару днів у нас буквально отак діти всі леви, а, тридцять вісім років старшій донечки. І знаєте, як день народження? Відразу ж згадуємо, що було. Відразу згадуємо, коли це було. І сидимо і розуміємо, що згадуємо те, що було, ну, двадцять років тому. Вона в нас молодша, і тому, ну, це, знаєте, якісь спогади геть такі живі-живі. І ми розуміємо, що ми згадуємо те, де їй було п'ять-сім років, а це вже двадцять-вісімнадцять років пройшло. І так чи інакше, це наводить на певні думки про час життя, про те, як швидко ростуть діти, як швидко ми старіємо, як втрачаємо час життя, як життя закінчується. Згадуємо про те, що сьогодні старша донька Барто старша на десять років, ніж я була, коли ми познайомилися. Я тоді не, не, не вважала, що я якась молода юна. Чи... І от за всім цим зараз прямо навколо мене багато інформації про те, що з цим квантовим переходом, з цією війною, з цим всім, що стикається людство, з чим воно ще буде стикатися, ми приходимо до глибинної переоцінки смислів, сенсів життя. Я пам'ятаю, десь сім років тому зробила флешмоб, хочу його повторити. Коли прям увага, увага, давайте пограємо в гру. Уявіть, що на всіх соцмережах, каналах і всіх інфоресурсах з'являється об'ява, що терміново завтра всьому людству будуть казати про щось таке, що потрібно, щоб знав кожен землянин, що це обов'язково. І е, чекаю їх там на наступний день. Це вам розказую, що будемо робити, мабуть, знову. І на наступний день всі приходять, і там таке повідомлення. Ми в комп'ютерній грі. Що будете робити? Відповіді. По відповідям семирічної давнини вісімдесят відсотків людей казали, що спочатку вони Жах якийсь відчули, а потім таке послаблення і думку, а чого я тоді парюсь? А що ти, якщо це гра, то... Те ж гра, знаєте, коли є одне життя, а потім буде інше, ще якесь буде, тому що, ну, гра є гра, перевтілення тут також є, ми про них знаємо. А потім ми звали ще на наступний день, що є можливість а, зв'язатися зі своїм пілотом, з тим, хто з тобою, всі прийдіть. І в мене тоді, я не знаю, мабуть, знаєте, сто відсотків із ста вся аудиторія прийшла. Ми зробили тоді дуже круту роботу по оцифровці свідомості і переосмисленню ось цьому. Тому що відразу почались тоді відповідь, питання, а якщо б ви знали, що це життя єдине і більше вас не буде, от просто єдине втілення, ви про це знаєте, що ви заходите в це життя, в цю гру, вона для змін, бо тут є час. Час – це простір між розрізненою інформацією. І чим більша відстань між цією інформацією, тим довший час. Тобто цілісна інформація, повнота – це відсутність часу. І тому люди, хто працюють своєю свідомістю і досягають рівня повноти, в них геть зовсім інші відносини з часом. І ми з вами туди, до речі, також ідемо, нам багато зараз що розкривається, бо час, виявляється, це і пульсація, і Дух Святий, і атма наша. І тобто ми зараз завдяки нашому останньому атмоперевтіленню відкрили а, такі знання про те, що таке час, що таке ми, як функціонує ця реальність і чому тільки тут є ці зміни, і за рахунок чого. А, і тому, якщо ми скажемо, що таке життя, ну це як мінімум час, да? На що ми його витрачаємо. І ось коли ми просто міняємо парадигму, коли ми все це ніби і знаємо, у людей відкривалась така творчість. От якось реакція була у багатьох однакова, а потім сипалось, як із рогу достатку, хто б що робив. І ніхто б не купував ні машини, ні квартири, ні... з дітьми проводили час, десь би поїхали, десь би переїхали, будував би свій будинок, хай би будував би все життя, але там, да, щоб на старість запалити свій камін і своїх друзів покликати і грати на гітарі чи включати музику, щоб нікому не заважати. Тобто виявилося, що наші мрії настільки прості, і такими в них... І, і таке питання тоді було, да, від того ж пілоту: а чому ти це не робиш? І всі казали, бо не вистачає часу. А чому не вистачає часу? Бо заробляємо гроші. А навіщо гроші? На життя. То виходить, що ми витрачаємо час життя на заробляння грошей, щоб потім витратити їх на життя, яке вже й не життя.
І тому е, зараз ще на фоні чекаємо ж е, цих е, перемовин, чи будуть вони, чи не будуть, все дуже шатко. Розплела я свої коси, е, бо я в своєму тут процесі, але є відчуття, що буду ще переплітатися, ще пару місяців буде дуже вирішальних речей. І ми з вами пройшли такий шлях, зараз потрібно не хотіти, не бажати, не просити, не молити, а мовчати. І з цієї е, мовчазної глибини дозволити силі добра і справедливості зробити свою роботу. Тобто ми ті квантові свідки, які не знаємо, як правильно. Ми тільки знаємо, що життя справедливе. І, е, в принципі, еволюція, е, а це основний інструмент життя, заради якого навіть Бог тут, е, це е, зміна матерії, не втрачаючи суті. А це ми з вами. І тому е, зараз, саме досліджуючи час, нашу реальність, а сьогодні наука нам в цьому дуже-дуже допомагає, і древні знання нарешті з ними зустрілися, ми почнемо більше е, знати про цю реальність. І мова зараз не про те, в симуляції ми, чи це жива гра, чи це е, простір в просторі, е, який ідентичний до того, хто нас створив. Там це окрема історія. Ми з вами вже потрішки, як я і обіцяла, почали знайомитися з світобудовою Vision, і стала закладати. Мова йде про те, що при зміні певної парадигми у нас винирюють наші істинні цілі, бажання і потреби. А вони такі прості. Щастя в парі і більше ніде. Щастя в сім'ї і більше ніде. Щастя в друзях, ну, в своїх, в свої, в цьому своєму просторі. І ми весь час стверджуємо, що нам на це не вистачає часу, грошей. Це одне і те саме. Одна і та сама Ананда, одна і та сама Шакті. А потім дивимося, молодшенький двадцять п'ять, в середньому тридцять три, старший тридцять вісім. Тобі, відповідно, батькам, відповідно. А скільки всього не зроблено, бо. Тому, до чого я? Війна війною, у вашої душі вічність, у вашого духу безкінечність, але її немає у вас. Тому робимо свою справу і не забуваємо про своє життя.
Про свої потреби, про свої радості, про свої... І це і є служба життю. Це те, що ми робимо, донатимо, вчимося бути людьми, свідомо обираємо друзів, ставимо для себе якісь категорії, критерії порядності. Це, звичайно, ваші відносини з собою, з Богом, з життям. Але ще й треба не забувати, що ми життю служимо тим, що ми його живемо, а не проживаємо, а не чекаємо, не терпимо. І якщо ми будемо його жити в кожній миті, в кожному моменті, то воно подбає про те, щоб е, завтра було і, і те, і інше, заради чого вкладаємося. Е, і тому чекаємо, це зрозуміло. Чекаємо цього понеділка, що воно буде, чекаємо наступних рішень зустрічі. Але в цьому чекаємо, не забуваємо, що час життя плине, і у вас завтра буде субота, післязавтра буде неділя, може це вихідні, може це в когось відпустка, може це в когось, в принципі, зараз просто звичайний буде день. Але він буде, і його не буде іншого. І українці показують майстер-клас всій планеті. Вночі бомблять, вранці прибирають, їдуть на роботу. Це ми якийсь такий майстер-клас показуємо, що життя не вбите нікому. І прописуємо прямо в ноосфері, прямо в кристалічній матриці свідомості планети Земля. Що навіть коли тебе кожну ніч вбивають і на це дивиться вся планета, ти вранці показуєш, що треба зробити. Встати, прибрати і ще якесь свято собі може зробити, поки немає тривог чи ще чогось. Тому якийсь трішки ніби мінорний, хоча в мене настрій досить класний, такий, знаєте, якийсь дорослий, дорослий. Зараз їдемо, да, там розваги є різні, якісь пропонувати, бо з'їхалися всі, щоб поцьомитися, обнятися. Ну, не всі, хто, хто в Україні, то син не виїзний, бо, бо, бо працює на систему, і, ну, і вік, і все, тому цей. Включимо Zoom, дякуємо е, сучасним технологіям. Будемо разом. А вчитися треба бути разом взагалі своїми на загальній хвилі духу, цінностей, того, куди ми йдемо. Ось. Тому трішки отак філософськи, моє мамське, захотіла поділитися, що діти ростуть, ми себе забуваємо. Бо зараз мої доньки практично стільки ж, скільки мені було, коли я з Барто познайомилася. І я була з дітьми, з клієнтами, ще десь. А для себе завжди залишалось мало.
А коли, як не зараз, коли діти повиростали, коли вже знаєш, що ти від цього життя хочеш, коли вже розібралися шкафами, спальнями, межами, кордонами, як кому що потрібно готувати, чухати, стелити. Ну, вже якийсь свій світ побудував, життя вносить свої корективи, і треба в ньому бути, поки дихаємо, радіти, радіти, що вміємо чути, бачити, відчувати, вдихати і змінюватись, і з'єднувати оці проміжки. Бо виявляється, що від пункту А до пункту Б, де є час, це просто пробіл інформації. І ми отримуємо цей досвід, і тепер часу нема. І вже це в минулому, і його нема, і в майбутньому нема. І виявиться, що часу нема завжди тут з певними задачками, а ми знаємо, що це і розвиток, і насолода. І розвиток, і насолода, і слідкувати за оцим, щоб собі і людям, дітям і собі, клієнтам і собі, країні і собі, життю і життю в собі. І на оцьому паритеті, на оцьому серединному шляху, дасть Боже, як той Сусанін, виведемо це людство із того, в чому ми виключно завдяки собі. Бо це ми це життя побудували. Ми, як людство, його побудували, ми зараз в цьому місці, і ми зараз робимо цей крок, і Україна флагман, Україна тримає стяг ясний, да, гімни Магури, кони слави, і показує цьому світу, що треба жити, вирішувати свої питання, не дивлячись ні на що. Бо в Донбасі воно бачили, як вирішують питання, да? Раз на два-три дні дають по дві години якоїсь грязнючої води, бо в них війна. У нас також війна, та ще яка, нас же ж погляньте так, як їх. А подивіться, квіти квітнуть, кав'ярні кавою пахнуть, а, і музика грає, не дивлячись ні на що. Тому слава життю, і воно непереможне. Тому тримаємо отак пальчики, ми дуже в класному зараз коридорі, але все хитко, шатко, тому диханням глибинним тримаємо цей напрямок, бо ми знаємо, що еволюційна сила життя завжди про добро і справедливість. Просто якщо не допомагати цьому процесу, не еволюціонувати свідомо, то тоді час життя між цими пунктами А і Б дуже-дуже розширюється. А нам потрібно, щоб раз, і ми вже в цій новій реальності. А для цього нам потрібно з вами знати, що оцей весь шлях, час життя від А до Б – це про отримання певного досвіду, про зміну парадигми мислення, цінностей. І чим швидше ми, як українці, це зробимо, тим швидше ми в цій переоцінці і перейдемо в той пункт. Вже не хочу повторюватися, що це мова, І хто не розмовляє і продовжує розмовляти російською мовою, це його велика відповідальність за першопричини нашої війни. Якщо ви в собі ці першопричини не прибрали і не хочете прибрати, велике питання, що ви таке, навіть не хто. Це моя позиція. Я не претендую на істину. Я претендую на певний об'єктивний факт, який я бачу в полі, який я зчитую з простору, і який я розділяю як людина, як громадянин, який зробила свій вибір і оточила себе тими, хто зробив такий самий вибір, бо для мене це цінність. І витерла ластиком тим, для кого це не цінність. І тепер, коли знову чую про першопричини, то моя совість чиста, бо я їх прибрала. А у кого совість чиста, а не прибрано, то, може, совісті нема. Тому змушені чекати, поки кількість совісті підніметься, якщо не в кількості, то в якості. І тоді закінчиться наша війна. Тому, хто хотів прокинутися, прокинувся. У кого совість була, у кого розуміння, відчуття, живість, любов до свого, а, до, а до свого це ще до людського. А, вітаю. Але прокинутись мало, треба це підсилювати, треба з цих іскр робити полум'я, а не чекати, що от ті, хто, смотря як посмотреть, не все так однозначно, а, і продовжують посилювати першопричини, не дивимось на них. Підвищуємо своє світло, бо це наші вибори. Тому не підтримуємо, як кажуть, розділи. Це не розділи. Якщо кажуть, ви підтримуєте е, ці конфлікти. Ні. Ні. Я підсилюю істину в собі. Дією. І залишаю право за кожним діяти, як вони хочуть, але я висловлюю свою думку і творю свою реальність. А вона ось така в мене. І щаслива, що є ви, є ті, з ким можна говорити про свої теми, про свої глибини і робити свою роботу. Бо в нас дуже-дуже багато. У нас дуже-дуже багато на планеті Земля. Тих, хто якраз сидять, дивляться на це життя і задають собі ось такі питання. Завтра мене не буде, і цей світ продовжує існувати. А навіщо я був? А що зараз? І тому в Європі своя, своя криза, люди не хочуть працювати, люди не хочуть заробляти, люди не хочуть, люди не хочуть, вони, вони прям, знаєте, досягли того рівня, коли вони потребують самі оцих сенсів, смислів. В Іспанії кажуть, vivir la vida, життя ради життя, це якийсь інший в них астенічний синдром, теж не, А я думаю, що саме українці між цим молотом і наковальнею, між цим перуном і перуницею, з Велесом, з дивою Додолою створюють новий фрактал тетрадний сенсів, смислів і того імпульсу життя, який буде вести тих, хто починає підпорядковувати свої системи цінностям цим планетарним, до яких прагне свідомість загального людства. Все, цьомочки. <laughs> Побігла, мене вже чекають.